Вітаю! З вами Кубічний Всесвіт. Поговоримо про найцікавіші новини по Майнкрафту.
7 червня CurseForge повідомила про взлом свого сайту. Хакери отримали доступ до акаунтів розробників модів для Майнкрафт та додали вірус до файлів модів, що створював папку, схожу на Microsoft Edge. Моди на інші ігри не постраждали. Наче зараз ситуація стабільна, але щось качати з CurseForge я поки би не поспішав.
Також 7 червня вийшла версія для гри Майнкрафт 1.20. Були додані новий біом сакур, нові бамбукові блоки, верблюд, паттерн для броні та багато чого іншого. Як вам оновлення? Пишіть у коментарі.
Нітон почав активно робити відео по збірці Stone Block 2, вже випущена п'ята серія. В ній він створив ферму всіх предметів на курках. Також Бірка та Дайрос колабились і зробили два різних відео на своїх каналах. Бірка випустив відео зі збіркою на одному блоці, де Дайрос побудував красивий млин за допомогою Create, а Дайрос, в свою чергу, випустив відео зі збіркою Wild Hunt, де вони разом перейшли на новий рівень вимірів та зробили чорний ринок. Якщо не дивилися, гайда виправляти це.
У грі з'явилось нове повідомлення про смерть, а щоб його отримати, вам варто попотіти. Рецепт такий: виманюємо Ендер Дракона в верхній світ, будуємо загрузчик чанків та телепорт через жемчуг Ендера біля бар'єру, повертаємось до дракона, змушуємо нас підкинути та телепортуємося через загрузчик чанків до бар'єру. В цей момент телепортуємось за бар'єр, кинувши жемчуг Ендера, та розбиваємось насмерть. Вуаля! Отримуємо таке повідомлення. Ви померли за межами світу, борючись з драконом краю. Оригінальне відео у описі.
На каналі Кубічний Всесвіт було випущено перше відео. Це підкаст з Павліком Шерлоком, де ми обсудили теми про УМК, ідеології до інших серверів та про різноманітних ютуберів. Наразі планується другий підкаст, а з ким поки секрет. Тому не забувайте слідкувати за Кубічним Всесвітом. Активно намагаємося робити різні якісні відео по Майнкрафтику для вас.
Ну що, друзі, сподобався новий формат відео? Якщо так, пишіть у коментарі, а також ставте лайки, підписуйтесь на канал та діліться цим відео з вашими друзями. Переходьте на наш телеграм-канал Кубічний Всесвіт, а також дивіться опис, там багато корисних посилань. Що ж, па-па!